Незалежності, враховуючи необхідність забезпечення власної воєнної безпеки та оборони, усвідомлюючи свою відповідальність у справі підтримки міжнародної стабільності як суверенна і незалежна, демократична, соціальна та правова держава України, створила Збройні Сили України.
Відповідно до закону України про Збройні Сили України, це військове формування, на яке відповідно до Конституції України покладається оборона України, захист її суверенітету, територіальної цілісності і недоторканності.
Збройні Сили України забезпечують стримування збройної агресії проти України та відсіч їй, охорону повітряного простору держави та підводного простору у межах територіального моря України.
У випадках, визначених законом, беруть участь у заходах, спрямованих на боротьбу з тероризмом.
шостого грудня дві тисячі чотирнадцятого року двадцять третя річниця Збройних сил України.
Це державне свято в нашій країні відзначалося до сьогодні надто скромно і не досить широко.
Все це свідчило про непрестижність професії захисника вітчизни у нашому суспільстві.
Боєздатність Збройних сил є конституційною нормою, від якості виконання якої залежить національна безпека нашої держави.
Нехтування цими нормами головного закону країни призвело до того, що сьогодні нашу неньку Україну боронять наші герої-визволителі.
Після найгарячіших подій Майдану країна опинилася в дуже складному становищі. Неупереджено Росія окупувала Крим та частину Донбасу.
І ринув з чужої країни потік зброї і війська на Україну, з країни, яка була нашою союзницею у роки Великої Вітчизняної війни і разом з нами протистояла фашистським загарбникам.
Фактично Росія веде проти нас неоголошену війну, війну братніх народів, яка зруйнувала колишні стереотипи, колишню свідомість і сприйняття всього, що відбувалося.
Никогда мы не будем братьями ни по родине, ни по матери. Духа нет у вас быть свободными, нам не стать с вами даже сводными. Вы себя окрестили старшими, нам бы младшими, да не вашими. Вас так много, жаль, безликие, вы огромные. Мы великие.
А вы жмете, вы все маетесь, свою завистью вы подавитесь.
Воля слово вам незнакомое, вы все с детства
В цепи закованы. У вас дома молчание золото, а у нас жгут коктейли Молотова. Да у нас сердце кровь горячая, что же нам сорок пять незрячая?
А у нас всех глаза бесстрашные, без оружия мы опасные, повзрослели и стали смелыми, все у снайпера под прицелами.
Нас коты на колени ставили,
мы восстали и все исправили.
И зря прячутся крысы, молятся,
они кровью своей умоются.
Есть новые указания,
а у нас тут огни восстания. У вас царь, у нас демократия. Никогда мы не будем братьями.
Події останнього року примусили кожного українця відчути свою причетність до своєї країни.
Події останнього року змусили зрозуміти самим та довести оточуючим, що ми господарі на власній землі.
Рідний дім в Україну квітучу, Найрідніше якої нема. Із сходу ворог прийшов, як звір лютий, щоб зламати мирне життя. Підіймемось на захист держави, і відступлять недруги злі, принесуть перемогу і славу України доньки і сини. Ти солдат України, ти свою батьківщину затулив вірним серцем. Наскільки стало сил, ти герой України, серцем вірного сина, ти солдат України, своїй вітчизни син. Щоб єдиною вільною, сильною моя Україна була, затули своїм серцем вітчизну від образи, зневаги і зла. Буде вічною рідна держава, і на нашому боці Господь. Ми здобудемо волю і славу, український народ не збороть. Ти солдат України, ти свою батьківщину затулив вірним серцем. Наскільки стало сил, ти герой України, серце вірного сина, ти солдат України, своїй вітчизни син. І не страшно життя залишити, ні печалі, ні страху нема, щоб зневіру і біль пережити, наші втрати були не дарма. Ми пройдемо цей шлях до знемоги, ворог згине у вирі війни, наближають день перемоги України доньки і сини. Ти солдат України, ти свою батьківщину затулив вірним серцем. Наскільки стало сил, ти герой України, серцем вірного сина, ти солдат України, своїй вітчизни син, ти герой України, своєї вітчизни син.
Скажи, дідусь, що діється у нас? Ти янгол, і тобі з небес видніше. Тут знов настав страшний воєнний час. На Україні вже немає тиші.
На сході пекло, гинуть хлопчаки. Вони, дідусь, ще зовсім молоденькі, а дехто без ноги чи без руки. Сліз водоспади виплакали неньки.
Всевидящий наш Отче і Владико, Тобі молюся і між всіх незгод Тебе благаю. Не покинь навіки вкраїнську землю і її народ.
Згаси, о Боже, між братами чвари, спаси і вбережи від нових бід. Щоб не зростали знову яничари, щоб в славі процвітав козацький рід.
Звільни нам душі від страху й облуди, а Україну від нових оков, щоби людьми вовік лишались люди, щоб не лилась невинна кров.
Навіть на останнім рубежі промінь віри в нас ще не погас. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй нас. Нам свою всемилість покажи, правдою повсюди, повсякчас. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй нас, помилуй, Господи, помилуй, Господи, Господи, помилуй нас. В наших грудях кулі і ножі, нас розп'ято і знищено не раз. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй нас. Із колін піднятись поможи і благослови у добрий час. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй нас, помилуй, Господи, помилуй, Господи, Господи, помилуй нас, помилуй, Господи, помилуй, Господи, Господи, помилуй нас. Наші душі відійдуть мережі, але промінь віри не погас. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй нас. Грішні діти, діти найчужі, Отче наш, почуй щирий глас. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй нас, помилуй, Господи, помилуй, Господи, Господи, помилуй Нас. Помилуй, Господи, помилуй, Господи, Господи, помилуй нас.
Сьогодні на Донбасі йде справжня війна.
Найгарячішим залишається Луганський, Донецький та Дебальцевський напрямки.
За повідомленнями наших військових, сьомого грудня бойовики скерували вогонь своїх батарей по населених пунктах Луганщини: Макарове, Муратове, Щастя, Фрунзе, Донецький, Кримське, Сокольники, Нижнє, Станиця Луганська, Петрівка.
Терористи підло мстять жителям Донбасу за відсутність підтримки. Ворожі снаряди та ракети потрапляли в околиці населених пунктів Максимівна, Трудівське, Новомихайлівська, Петрівське, Авдіївка, Богданівка та інших.
Епіцентром військового напруження за минулу добу став Дебальцевський плацдарм.
Бойовики безрезультатно намагались розхитати бойові порядки наших військ в районах населених пунктів Нікішино, Рідкодуб, Ольховатка, Вуглегірськ, шахта Полтавська, шахта Булавіна.
В результаті хаотичного відкриття вогню зі сторони бойовиків є жертви серед мирного населення.
шостого грудня близько обіду козаки так званого Всевеликого війська Донського обстріляли селище Кряківка з мінометів.
Одна з мін упала на подвір'я приватного будинку, поранила двох місцевих мешканців. Обидва від отриманих осколкових поранень померли на місці.
Скажи мне, скажи, бывать ли беде? В небесах уплывает дым лжи, мой город в огне. Скажи нам, скажи, наш добрый Господь, как долго продлятся миражи, огненно-черные миражи, огненно-черные миражи. Лети за мной, пусть узнает в небе луна, что нас нету Пугает война, лети за мной. Мы с тобой еще проживем, город наш окутан огнем. Мой город в крови, его сердце горит. Скажите мне, люди, как вы могли, лишая их жизни, не дрогнули? Мы видеть хотим солнце, а не дым, а видим лишь эти миражи, огненно-черные миражи, огненно-черные миражи. Лети за мной, пусть узнает в небе луна, что нас не пугает война. Лети за мной, мы с тобой еще проживем, город наш окутан огнем. Рассвет разбивая на двоих за черной стеной, со страхом теряю каждый миг, прожитый с тобой. Как жаль, что без нас не уйдут миражи.